З давніх давен вважалося, що дівоча коса є символом дівочої честі, працьовитості, охайності, одна з найголовніших ознак дівочої краси. Вона служила для накопичення життєвої сили. Ось і Болехівський ліцей номер 1 «Академічний» вирішив показати елементи виховання сучасних дівчат, популяризувати традиції українського народу та навички вмілого догляду за волоссям. Школа наче розцвіла. Яскраві квіткові прикраси в українському стилі прикрашали дівочі голови. Стрічки, віночки, жовто-блакитні бантики і незмінний атрибут – вишиванка. Хлопці теж долучилися і вбралися в національний одяг. Ми зробили спробу повернути до життя ще один із призабутих звичаїв нашого народу – вшанування дівочої коси. І хочеться вірити, що він оживе, наповниться новим змістом для нового покоління. Бо що б не казали і хоч як не переконували нас про старомодність коси, а все-таки в довгій дівочій косі є своя принада.
Навіщо косички дівчатам? Ніяк зрозуміти не міг. На них треба багато стрічок і клопоту менше без них.
Щоб коса моя була густа та пишна, мила її мама в барвінку та вишні, щоб волосся сонечком сіяло, шавлію й ромашку додавала.
Проте косички довгі всім радують серця, тому що ті косички дівчаткам до лиця.
Щоб росла коса міцна й красива, у кропиви мама сила попросила, на голівку калиновий цвіт поклала, щоб мене щаслива доля не минала.
Мені коси не треба, я хоч куди козак. А що, я теж красивий, то це помітно й так.